Усім привіт! Ну що ж, як я і казала, відкрите зберігання — це максимально незручно, і як бачите, буквально за пару тижнів цей комод перетворився просто в безлад. І окрім іншого, ще в мене зламалися органайзери, ну як, саморобні органайзери просто з коробочок. Довелося все повкладати, якось позакидувати. І, в принципі, у мене вже є альтернатива. Адже зовсім нещодавно я собі купила в Аксіоні, Action, хто як називає цей магазин, такі органайзери для косметики. Вони складаються з, набір складається з двох органайзерів, відкритий і з такими шухлядками. А також купила собі пудру за просто супер низьку вартість, бо вона коштувала буквально євро п'ятдесят. Можемо подивитися на чекові. І також купила собі ще набір пензликів тут для всього обличчя, плюс ще спонжики. Стосовно чеку, то органайзери коштували вісім євро, набір пензликів п'ять євро, та наша пудра коштувала два євро. Я не знаю, наскільки вона буде класна чи ні, але буду тестувати, можемо з вами вже їх, до речі, відкрити. А фірма називається Max More. В мене від Max More вже є праймер. В принципі, нормальний, але написано, що він матує, він, наоборот, робить шкіру максимально сяючою. Загалом, просто, щоб нанести щось під макіяж, в принципі, згодиться. Було два відтінки, така і ще полунична. Я собі взяла персикову, вона така ніби жовтіша трішки. Не знаю, чи можна буде потім її закривати, мабуть, можна буде перший час, поки ще не, поки ще буде липка така основа. Виходить, береш, насипаєш на кришечку і починаєш матувати обличчя. Як бачите, вона така досить щільна. А я думаю, що в мене вдасться з нею спрацюватися. В будь-якому разі її тут дуже багато. За два євро ми отримуємо двадцять два грами. Це дуже велика. Не знаю, мені здається, такого розміру лише я бачила такі варіанти, як Анастасія Beverly Hills. От, розумію, що по ціні це не порівняєш, але саме от по розміру так. Взагалі хочу сьогодні разом із вами розпакувати ці органайзери та організувати, в принципі, зберігання своєї косметики, особливо на цій поличці, тому що тут все плюс-мінус нормально. Тобто там в мене просто косметичка, тут коробочки з різноманітною біжутерією, прикрасами. Далі в мене там стоїть фен, термос та лосьйони для тіла. Загалом до цих поличок в мене жодних претензій немає. Тут також плюс-мінус порядок, тому що тут лише техніка та гірлянда. Найбільше претензій в мене, ну, до, саме до цієї полички. Давайте разом з вами зараз вже все звідси дістанемо. Також от косметичка, вона там просто стоїть, от, ну, до неї претензій немає, а до цих розсипів. А наприкінці відео ми з вами розпакуємо ці пензлики та зробимо такий невеличкий їхній огляд.
Що ж, я вже зняла слюду з цих органайзерів, можете побачити, які вони просто зараз ідеально чисті, сяючі, блискучі. Звісно, розумію, що з часом весь цей пластик затреться, але поки мені все подобається. І дуже е, мені подобається також їхній розмір, тому що якраз е, плюс-мінус має війти сюди вся косметика. Друга частина являє собою е, чотири висувних ящичка, два суцільних і по одному такому половинчатому. Єдине, я для себе виявила мінус, що тут йдуть сходинками всі ці комірки, тобто, якби вони були довші, то сюди можна було б ще поставити туш для вій, якісь олівці. А так виходить, що лише для помад. Це мінус, тому що помад в мене ну, дуже мало. Можна починати прибирання. Почну я з цієї коробочки, яка взагалі ніякого стосунку до косметики не має. Тут такі яйця з кіндера-сюрприза, якісь проводки, флешки, тобто її я просто закриваю, якби, ну, я якраз її недавно перебирала, тут, в принципі, порядок. А також тут є такі сірники і свічки. От їх хотілося б десь організувати, але я розумію, що ну так-то місця для них особливо ніде немає, тому е, також поки що просто відставлю е, до шкафчика. Ой, до сірників зараз поставлю, потім подумаю, куди поставити, можливо, взагалі переберу е, в якусь іншу кімнату, в якусь іншу тумбочку. Всі ці пережитки минулого також можна вже викинути, я вже точно не буду користуватися цими коробочками, хоча розумію, що і цей органайзер зараз мені не дуже підійде, тому що а, дуже в нього, ну, все хитати, все просто буде хитатися, але спробуємо скласти. Тут більш такі вже, до речі, високі комірки. Сюди я, власне, зараз а, складу олівці. Олівців тут у мене не надто багато, в принципі, така база, чорні і чорні і декілька кольорових. Звісно, основне питання, що робити з тушами, тому що я м, розумію, що сюди, ну, дві туші поставив, якби, і все, комірка зайнята. Тому я думаю, що якраз у висувних ящичках ідеально буде їм знаходитися, тим паче, що користуюся я не всіма на постійній основі. Зараз я більше користуюся рожевою від Bourjois та синьою від Maybelline. В принципі, це така моя база. Також в мене є крем-пудра від Avon, до речі, вона вже практично закінчилася. Відтінок був, здається, слонова кістка. І тут такий спонжик. Спонжиком, чесно кажучи, я вже дуже давно не користуюся. Можна, до речі, його навіть викинути, я так думаю. Тому що він вже займає місце, він вже брудний, спрати його я не маю ніякого бажання, тому що він, ну, не найзручніший був, <laughs> скажімо так. І така крем-пудра, дуже швидко затерся цей футлярчик, але я його користувалася, прям скрізь її брала з собою.
Я вже все зібрала, вже виявила перші мінуси, тому що він досить сильно грим... ці органайзери досить сильно гримлять, і такого прям А С М Р з ними не зробиш, тому що, ну так, трішечки гала... голо... трішечки занадто голосно, я б сказала так. Такий у мене вийшов перший органайзер, і такий вийшов другий органайзер, як бачите, плюс-мінус все вклалося. Єдине, що я сюди не змогла покласти, так це доглядову косметику, це молочко для зняття макіяжу від чистої лінії, тонік з волошкою від чистої лінії, дезодорант Oriflame та такий крабік. Вони не вмістилися туди, тому що самі комірки досить маленькі. Чесно кажучи, вони такі естетичні, що мені їх навіть не хочеться класти на ту першу поличку, але я розумію, що зверху їх також якби ну, не поставиш, тому що завжди на цей столик я кладу якісь свої речі. А, сюди я склала а, зверху а, рум'яна, пудру та крем для обличчя. Якраз ідеально вони, ця комірка закрилася. А в цьому ящичку у мене бальзам для губ, праймер та парфуми. Така мініатюрка від Marc Jacobs. Ну, ви чули цей скрип, так? <laughs> Сподіваюся, ніхто зараз не був у наушниках. Далі тут в мене лежать вже такі косметичні речі, якими я користуюся щодня. Тобто це блиск, гель для брів, консилер, дзеркальце та пудра для обличчя. Ну і тут вже всі мої туші, всі чотири. Далі рум'яна, ще один праймер, хайлайтер. Тут такі речі, якими я користуюся не на щоденній основі, тому що не всі туші я використовую, хайлайтер я зараз цим також не користуюся, а праймер використовую зрідка. Тож, в принципі, якраз ідеально на цій поличці їх можна дістати, але при цьому всьому вони ніде мені не заважають. Тут же я розумію, що треба буде все трішки по-інакшому розкладати, тому що ми зараз з вами розпакуємо ці пензлики і їх буде просто нікуди ставити. Поки що сюди я поставила доглядові такі фішечки свої, це, так, не знаю, видно, не видно, а видно. А я поставила сюди зеркалін, бовтанку від Vladicom, до речі, дуже класна, нещодавно її почала використовувати, замовляла на мейкапі, дуже прям така бюджетна річ, буквально сімдесят гривень коштує, але ефект від неї, ну, не гірший, ніж у зеркаліна. Просто зеркалін — це така більш аптечна історія, а бовтанка — це така, ну, просто косметична, тобто доглядова косметика. І сироватка, яка вже закінчується, від Avon, також вона в мене стоїть тут. Тут же в мене від Max More пудра, Oriflame'овський бальзам та від Max More ще Face Primer. Тут майже всі комірки не зайняті, можна навіть переставити кудись вище ці всі речі, тому що Немає у мене стільки помад. Мені здається, в мене ніколи не було стільки помад, скільки завдано е, в цьому органайзері. Тому поки що буде стояти, можливо, в мене будуть колись якісь такі мініатюрки. Бачите, я пробники сюди поставила. Е, тобто все може бути. Ну, і іноді, звісно, такі комірки необхідні. Маленькі, але шкода, що туди, наприклад, не вміститься вже такий <laughs> пузатик. А стосовно аксесуарів, то така, такий пензлик для брів, бачите, він уже весь в тональнику, в туші, я думаю, його можна просто викинути. А спонжик також, і цей спонжик також, я думаю, можна викинути, тому що вони вже деформувалися, вони вже досить старенькі. І, звісно, для здоров'я шкіри обличчя краще замінити це все. А замінити в нас справді є чим, тому що, якраз, як я і обіцяла, ми зараз з вами розпакуємо цей набір пензликів, який коштував всього п'ять євро. Ну, я ж вирішила також до вас показатися. Значить, розпакувала ці пензлики. Ми з вами тут бачимо такі два спонжика. Вони досить жорсткі, такі прям силіконові. Їх треба, мені здається, добре потримати в воді, щоб вони стали м'якшими. Але в цілому мені це не сама принципова тема, і я користуюся будь-якими спонжами, тому цим також ставлю лайк. Далі пензлики. І, до речі, минулий набор, який ми з вами розпаковували навесні, на нього посилання буде десь вище. Ці пензлики були не прописані, на них були для чого вони, все було на коробочці. Ну, знаєте, коробочку викидаєш, а далі лише по формі ворсу можна здогадуватися, для чого вони. Тут же все деталізовано, детально прописано. Всі пензлі досить високі, як ви їх можете бачити, одного зросту, плюс-мінус, звісно. І також на кожному прописано, для чого він. Наприклад, тут для бронзера, powder, пудра, все прописано англійською мовою, в принципі, так скрізь. А foundation – це для тонального крему, а далі багато таких дрібних пензликів для губ, для брів, так, small crease. А я не знаю, small crease – це стрілки чи ні, хто знає. Тут уже в нас Wing Liner. А, тут не прописано для чого. Smoky Shade, тобто це для, для тіней. Це для тіней, це також для очей і для брів. Я чомусь думала, що тут ще буде пензлик для губ, але такого немає. Усі для такої стрілки, для такої. Мені подобається, як вони виглядають, тому що в них такий є золотисто-рожевий такий метал. Самі вони не soft touch, але такі матові, пластикові, ворс синтетичний, комусь підходить, комусь ні. Мені з такими пензликами працювати було зручно, тому також мінусом я це не можу зарахувати. І взагалі факт того, що цей набір коштував п'ять євро, він не може не радувати, тому що я одним махом просто оновила усі свої пензлі і закрила потребу в спонжах. А самі ці пензлі я хочу також поставити в цей органайзер, тому Тому думаю, що усі ці лайнери, олівці я приберу поки що. Як бачите, вони всі вмістилися в один відсік, тому можемо повернути назад наші олівці. Я переоцінила, не знаю, їхній розмір, їхню кількість, тому вони прекрасно входять назад. І на виході ми з вами отримаємо таку організацію косметики. Чесно кажучи, я хочу це просто зараз залишити в себе на тумбочці. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Я завжди мріяла про таку більш естетичну організацію косметики, тому що зазвичай в мене косметика знаходиться в якихось косметичках, в якихось коробочках. Оцінюйте результат, мені він дуже, наприклад, подобається. Я завжди хотіла щось таке більш естетичне собі взяти для косметики, тому поки що навіть хочу залишити все це прямо на цій тумбочці. А на ту нижню поличку просто поперекидаю коробочки, наприклад, наприклад, переставлю туди е, такі коробочки і хочу ще е, нарешті зняти плівку з цих свічок, тому що вона мені максимально перестала вже подобатися. Я думала, що її потрібно залишати, тому що інакше протече віск. Так от, він у мене і так протік, тому я просто знімаю цю брендовану упаковку. Все одно їх потрібно ставити в якийсь підсвічник. Така була цього разу організація моєї косметики. Дякую всім за перегляд. Оцінюйте у коментарях нашу сьогоднішню роботу. Зустрінемося з вами зовсім скоро у новому відео. До побачення!